Далі хочу зупинитися на нітрогліцерині. Проводилось багато досліджень, де порівнювалася дія фуросеміду з нітрогліцерином, морфіну з нітрогліцерином і до яких висновків прийшли науковці. Нітрогліцерин має наступні переваги. Дія його швидка, спостерігається надійне зменшення переднавантаження, окрім того, дуже зручно використовувати. Не бійтеся, що ви його передозуєте, тому що нітрогліцерин має короткий термін дії. Він дуже швидко метаболізується в печінці, окрім того, він дуже швидко метаболізується в організмі в цілому, і швидкість виведення описується показником 60 мікрограм за хвилину при сублінгвальному введенні. Отож рахуйте, якщо таблетка має 400-500 мг, за скільки часу він повністю виведеться? За 5-8 хвилин. Тому якщо ви очікуєте 20-30 хвилин, допоки він подіє, то ви просто марнуєте час. Пам'ятайте, що нітрогліцерин зменшує переднавантаження за рахунок вираженого венодилатаційного ефекту, а середні і високі дози нітрогліцерину зменшують системний і судинний опір, тобто вони мають вплив і на артеріальні судини, зменшуючи післянавантаження. За рахунок цього підвищується і покращується ударний об'єм і серцевий викид. Чим добрий нітрогліцерин? У нас є дуже багато різних форм для його введення. Ми маємо сублінгвальні форми, ми маємо спреї, пластирі, довенну форму. І от цікаве дослідження щодо сублінгвального призначення нітрогліцерину. Сублінгвальна форма в дозуванні 0,4 мг кожні 5 хвилин або 0,5 мг, якщо ми говоримо про таблетки, супроводжується вираженим клінічним ефектом. І призначення препарату за такою схемою визнано еквівалентним до довенного введення нітрогліцерину зі швидкістю 60 мікрограм на хвилину. А це середня доза для введення нітрогліцерину. Що варто пам'ятати і коли бути обережним при використанні нітрогліцерину? Його не можна використовувати у пацієнтів з гіпотензією. Не даємо нітрогліцерину пацієнтів з аортальним стенозом, гострою мітральною регургітацією. Він протипоказаний також при інфаркті правого шлуночка. Ну і пам'ятаємо про окрему категорію пацієнтів, які приймають інгібітори фосфодіестерази 5, Віагру, тому що підсилення дії викликає таку стійку гіпотензію, яка важко піддається лікуванню. Отож, як підсумок, нітрогліцерин є кращим і безпечнішим, ніж монотерапія морфіном чи фуросемідом для зменшення переднавантаження. Нітрогліцерин підсилює дію фуросеміду, добре переноситься пацієнтами із збереженою перфузією.
Нітрогліцерин сублінгвально забезпечує швидке і ефективне лікування у випадку, якщо це тяжкий набряк легень. Ми можемо вводити його довенно і не варто боятися великих доз, навіть 2 мг кожні 5 хвилин. Підкреслимо, що нітрогліцерин має бути препаратом першої лінії на догоспітальному і ранньому госпітальному етапі у пацієнтів з гострою серцевою недостатністю, що супроводжується набряком легень.